Так, третя глава Бхагавад-гіта, як вона є, карма-йога. Я ще раз прочитаю переклад вірша. Арджуна сказав: «О Джанардана, о Кешава, чому ти хочеш втягти мене в цю жахливу війну, якщо вважаєш, що шлях мудрості кращий, ніж кармічна діяльність?» Пояснення. У попередній главі Верховний Бог Особа Шрі Крішна дуже докладно описав природу душі, щоб порятувати свого близького друга Арджуну з океану матеріальних страждань. Він порадив йому йти шляхом будхі-йоги, тобто свідомості Крішни. Інколи свідомість Крішни помилково вважають за якийсь пасивний стан. І часто людина з таким хибним уявленням усамітнюється у відлюдному місці, щоб оспівуючи святе ім'я Господа, цілком усвідомити Господа Крішну. Але тому, хто ще не збагнув філософії свідомості Крішни, не радять оспівувати святе ім'я на відлюдді. Так можна здобути лише дешеву популярність серед недосвідченої публіки. Арджуна також уявляв собі свідомість Крішни, будхі-йогу як або розвиток духовного знання за допомогою розуму, як відмову від активного життя з метою покаяння і аскетичного існування у відлюдному місці. Іншими словами, він хотів спритно уникнути боротьби, використовуючи на виправдання свідомість Крішни. Але як щирий учень, він виклав суть справи своєму вчителеві і запитав Крішну, як йому бути надалі. І Господь Крішна вичерпно пояснив йому систему карма-йоги або діяльності в свідомості Крішни, про яку йде мова в цій главі. В цій війні. Але тут ключовий момент є, от, який Шріла Прабхупада каже в останньому коментарі. Ну, в коментарі в останньому, передостанньому реченні. Але як щирий учень, він виклав суть справи своєму вчителеві і запитав Крішну, як йому бути надалі. І у вайшнавів є гуру Парампара. І це нас забезпечує ідеальним варіантом, як ми можемо робити правильні речі. Тому що коли ми звертаємося до духовного вчителя за порадою, за настановою, як діяти в дуже важкої ситуації, то оскільки духовний вчитель – це зовнішній прояв наддуші, Ми можемо навіть молитися Господу і отримати якусь відповідь в серці. Господь може так влаштувати, що ми цю відповідь можемо прочитати якусь настанову в Священному Писанні або в лекції десь почути. Але завжди це треба перевіряти прямо звертаючись до духовного вчителя або до старшого відданого, і, ну, до шикша-гуру, до дікша-гуру, до наставника і до досвідченого такого наставника, який вже, ну, майже на такому рівні може перебувати, як і духовний вчитель, тобто до шикша-гуру. І тоді, якщо ми зі всіх цих трьох джерел, садху, гуру і шастру, отримуємо одну ту саму настанову, то це означає правда. Не дивлячись на те, що може бути, мені це і не подобається. То в мене так само було бажання одне, а настанови духовного вчителя, настанови, які я в той час, коли я звертався до священних писань або слухав лекції, вони були прямо протилежні. І коли є бажання одне, воно, ну, сформовано, в принципі, нашою кармою це бажання, і є зовнішні настанови, то коли ми приймаємо ці зовнішні настанови, ну, настанови від духовного вчителя, від священних писань, тобто ми звертаємося до авторитета, як то священні писання, або духовний вчитель, старший віддані, ачар'ї, і ми отримуємо цей наказ, і коли ми його отримуємо, ми його приймаємо, то результат, він значно перевершує всі навіть очікувані і неочікувані варіанти розвитку подій. Дуже, дуже цікаві події відбуваються, коли ти дієш згідно настанов духовного вчителя. І це, ну, мене це, знаєте, от за останні роки мене це переконало, от кожна така подія, коли настанова духовного вчителя або Крішни, ну, священних писань, вони дають той результат, який значно перевершує всі очікування, то, знаєте, от це настільки збільшує віру в те, що Господь, він, ну, дуже близький друг, і він знає нас настільки краще, ніж ми самі, і він краще, оскільки він сарваг'я, тобто він знає минуле, теперішнє і майбутнє, то, тобто, уявіть, хтось знає, ким ви будете, як ви будете, і як вам до цього прийти, і ким ви будете, і як ви будете діяти через рік, 2, 5, 10, там, 100 тисяч років.
І от Господь це якраз такий друг, і він якраз допомагає пройти всі труднощі, які взагалі можливі, можуть бути, в принципі, в житті. І тому Крішна от з першого вірша, ну, третя глава, якраз вона починається з цього сумніву Арджуни, хоча він вже придався, він віддався на волю духовного вчителя свого, яким є сам для нього, сам Верховний Господь. І він, хоча він вже віддався, оскільки в нього є ці сумніви, він ці сумніви прояснює, він підходить до духовного вчителя з цими сумнівами. І в мене було так само там, кілька разів я підходив до духовного вчителя, не знаючи, як діяти, і в складних ситуаціях, і він давав ці такі настанови, які згодом, через рік, два, п'ять, 10, вони виявлялись, ну, виводили свідомість на геть інший рівень. Тобто всі мої покращення, які в моєму житті відбулися, це завдяки духовному вчителю. Ну, духовному вчителю Шрілі Прабхупаді, які дають цей шлях поступового розвитку з того рівня, де я знаходжусь, і вони дають рівно стільки, скільки я можу витримати. І пройти, ну, щоб ті там якісь труднощі, іспити або випробування. І все це Крішна дає рівно настільки, щоб, по-перше, це дає тільки для того, щоб ми стали краще. От ті, хто йдуть шляхом будхі-йоги або відданого служіння, свідомості Крішни, це завжди, коли ми це робимо щиро, от я хочу тут додати, якщо ми це робимо щиро, то Крішна допомагає нам ставати краще, краще і краще. А що відбувається, якщо ми робимо це не щиро, це ми стаємо, як це сказати українською, лицемірами. Коротше, лицемірами, або ми проявляємо блюзнірами, да? От можна, блюзнір, мабуть, це... Ну, коротше, ми лицемірами стаємо, тобто ми зовні просто можемо уявляти себе якихось продвинутих людей, духовно продвинутих, зовні щось робити, правильні речі, а всередині у нас будуть залишатися матеріальні мотиви, якісь ну, не дуже добрі якості, там, у вигляді гордості, жадібності, хіті, заздрості і так далі, і так далі, гніву. І ми можемо це навіть скривати, ховати за маскою такою красивою. Але життя, воно все одно, коли наступають якісь труднощі, якісь випробування в житті, то все це так чи інакше все одно проявиться. Тому, оскільки Крішна, Арджуна не хоче бути таким лицеміром, він з самого початку проявляє цей сумнів, він зовні проговорює цей сумнів, і він, ще раз я проговорю цей сумнів, прочитаю вірш. Арджуна сказав: «О Джанардана, о Кешава, чому ти хочеш втягти мене в цю жахливу війну, якщо вважаєш, що шлях мудрості кращий, ніж кармічна діяльність?» І далі, тут ще треба зауважити один момент, що Бхагавад-гіта, Крішна в Бхагавад-гіті, він розказує, поступово він розказує сходинку, різні сходинки для різних людей, для різного рівня свідомості людей. І для кожного рівня свідомості людей є певний шлях, як йому стати, піднятися на більш вищий рівень духовний рівень. І тому Крішна, він поступово, оскільки Крішна Бхагавад-гіту розказує для всіх, тому він зараз починає розказувати науку карма-йоги, тобто діяльності в свідомості Крішни, як діяти так, щоб ми з одного боку не напрацьовували гріховну кармічну, ну, взагалі кармічні наслідки, щоб ми не отримували внаслідок своєї діяльності. А з іншого боку, сама ця діяльність, яка не приносить кармічні наслідки, це і є діяльність свідомості Крішни. І зараз ми будемо далі читати.